Дивна ця українська нація. Нас вбивають, а ми пишемо вірші. двадцятишестихвилинний документальний фільм базується на віршах, які писали люди, що перебували в той час на Майдані. Автор ідеї і генеральний продюсер стрічки Василь Ілащук каже, що вибирали із понад сотні поезій, і саме від того чи іншого вірша залежав цілий фільм.
Поезії було дуже багато, нам, нам дуже складно було вибрати саме ті вірші, які мали би стати основою фільму, тому що кожен вірш, кожна поезія, кожен рядок ніс в собі якусь, якесь, якесь дуже серйозне навантаження таке психологічне.
У стрічку «Листи з Майдану» увійшло дванадцять віршів, які поєднуються з відео та фотоматеріалами трагічних подій того часу.
Сто життів нанівець. Швидше б кату кінець і початок новий Україні. Без вагань і прикрас хтось вмирає за нас, а точніше, за наше прозріння.
Глядачі зізнаються, що фільм перевершив їхні сподівання, навіть аплодували стоячи, але кажуть, що дивитися його було дуже важко.
Налаштовані були на більш позитивно, звичайно, але ноти настільки сумні і, звичайно, повертаєшся до спогадів, до того, що було на Майдані, і це печально і сумно, і ми повинні це пам'ятати.
А ще говорять, ніби знову побували на Майдані.
Фільм передає повністю емоції, які там були, хоча б частково. І думаю, кожен, хто його подивиться, він якось перенесеться туди на деякий час і переживе це трошки.
Михайло Моняк, який брав участь у революції, ще раз згадав ті події. Зізнається, що без таких жертв нам не вдалося б перемогти.
Ми подолали внутрішнього ворога. Складно, але нам це вдалося. З кийками, з касками, пізніше з бруківкою, з коктейлями Молотова. Так, але ми знесли ту бандитську владу.
Місяць минає, закони погіршали, прийняті жестами. Мамо, я просто не можу по-іншому. Я на Грушевського. Вулиця стала дуже болючою. Що говорити? Син повернувся. Очі заплющені, прапором вкритий.
За словами генерального продюсера, фільм отримав ліцензію на трансляцію у С Ш А на конгресі, присвяченому Дню України. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.